Усім привіт! Будемо дивитись таро-прогноз для водоліїв на липень двадцять п'ятого року. Я вже всі карти витягнула і буду їх поступово вам показувати. Отже, основні події. Що перше ми тут бачимо? Перевернутий імператор з шісткою мечовою. Перевернутий імператор – це завжди нам говорить про такий аспект, коли у нас не вистачає або дисципліни, або авторитету, або якоїсь такої, знаєте, історії, як от треба поступово, але постійно, да, дисципліновано щось робити. Тобто повинна бути якась структурність, чіткість, ясність, да, от як імператор. У нього є своя імперія, і він її якби керує, він чітко знає, що де знаходиться, він такий дуже сухий, структурний, бере на себе відповідальність за цю імперію. Коли перевернута е, ця карта, то ми говоримо про те, що якось ясності не вистачає, або чіткості, або структурності, або людина боїться брати на себе відповідальність за щось, або вона якби пригибається. Да? Плюс, з іншої сторони, це може бути елемент, навпаки, занадто жорстокості, тиранії в якомусь аспекті. Тобто, і, в принципі, я запитала, про що це шістка мечова. Це якраз про питання роботи, про питання здоров'я, оформлення документів, або, от бачите, кудись поїхати. Тобто, можливо, якщо так переводити на звичну мову, ви там, не знаю, плануєте поїздку і, в принципі, за нею не хочете брати відповідальність, ви хочете, щоб взяли вас і перевезли туди, да? Наприклад. Але будете качати права на кожному кроці. Да? Тобто у імператора по-іншому ніяк. В нього є гонор, в нього є авторитет, яким він користується, коли там треба і не треба. Вот. Далі Верховна Жриця, вона нам говорить про те, що тут є якась таємничість. Тобто, можливо, ви протягом місяця захочете сховатися в свою мушлю і побути на самоті. Можливо, ви підете вчитися. Можливо, ви по жриці будете якось краще себе відчувати, усвідомлювати себе, краще розуміти свої бажання, краще розуміти свої цілі. Да, тобто пряма жриця – це таке інтуїтивне відчуття себе краще. А ну, і я б не сказала, що краще відчувати просто себе, тому що багато людей, у яких, наприклад, перевернута жриця або її взагалі немає, як такої, да, їм дуже важко живеться, вони живуть без орієнтирів, вони не можуть покластися на себе. Да? А коли це є, то, звичайно, це і внутрішня сила, і якась духовність, і якісь бажання вчитися, да? Не розмінюватися на все. Тобто це така відсторо... але при цьому це відстороненість, бажання побути на самоті, закритість, коли ми, наприклад, в стосунках, якщо жриця, то вона така закрита, і це навпаки якби е- додає проблем, да, в стосунки, тому що партнер може не розуміти, що з вами і що ви відчуваєте.
Вот. Але, в принципі, для людини як такої жриця необхідна, це must have кожному її мати. Далі п'ятірка пентаклів перевернута, вихід із складної, зазвичай, ресурсної кризи. Ресурс – це як і гроші, так і сила, так і е, енергія, так і час, да, і так далі. Тобто е, пряма говорить п'ятірка, що ну, тут прям переселенці, да, ну, така карта переселенців, або карта сильної, е, сильного дефіциту, да, тобто не вистачає тут грошей, або не вистачає розуміння, як заробити, куди вкласти, да, і ми через це можемо страждати. В перевернутому значенні це карта виходу із цього стану, поступового. Тобто вона каже, все, я зрозумів, я по чуть-чуть відновлюю свій стан, своє мислення, свої там якісь розуміння, тому що є жриця, я вже знаю, куди я хочу йти. Немає ще імператора, немає дисципліни, але є вже жриця, яка я знаю, я інтуїтивно відчуваю. Я не знаю, я відчуваю, що я все роблю правильно. І, наприклад, по п'ятірці пентаклів часто люди йдуть, залишають свої гроші останні для того, щоб кудись вкластись в якийсь проєкт, або піти там, я не знаю, в психотерапію, або піти там кудись навчатися, тому що вони знають, що е, в перспективі це дасть класний результат. Тому от п'ятірка пентаклів тут така класна карта. Далі, водолії, ваше особисте життя. Ті, у яких є партнер, все огонь. Супер, класно, вообще, подивіться на цю карту. Дівчина максимально задоволена. <laughs> Да, то есть емоційно є контакт. Тобто у тих пар, у яких є партнер, ви будете себе відчувати максимально емоційно наповненими. Ті водолії, у яких партнера немає. Трійка жезлів з десяткою води. Трійка жезлів, в принципі, нам говорить, що у вас може бути за цей місяць декілька партнерів, декілька варіантів, декілька сексуальних партнерів. Але, скоріше за все, ви або нікого не оберете, або будете обирати якось так, знаєте, типа десятка води, з ким мені більш емоційно зараз наповнено. Сказати, що це надовго, не можу так сказати, плюс трійка жезлів – це завжди якийсь такий неправильний вибір, або ми кудись не туди йдемо, або ми щось не розуміємо. Тобто, <sighs> найкращий варіант, як на мене, поки не серйозно відноситись до цих стосунків в цьому місяці і просто кайфувати від того, що вам дає, да, простір, дає життя. Вот, і не відноситись до цього максимально серйозно. Далі, водолії, робота.
Перевернута шістка мечова. Кудись е, назад вас відносить, та? Тобто, якщо у вас був до цього якийсь прогрес, то він відкотиться назад. Та шістка мечова – це завжди у нас якісь проблеми з документацією, там якісь, не знаю, підписів не вистачає, там не вистачає печатей, там якась опечатка, там як ви робили там якісь документи, оформлювали там візи або щось, контракти, можуть бути якісь проблеми. Плюс це якась проблема саме на роботі, да? Тобто, можливо, з рутиною якось неправильно, можливо, з розкладом, да, будуть якісь проблеми. Плюс, що ще може впливати на неправильний хід в роботі? Тому що от, якщо це пряма карта, бачите, людина в переході, тобто вона в процесі переходу. Коли вона перевернута, то, виходить, вона не туди переходить, вона не туди пливе, да? Вона пливе назад, а треба вперед, да? Тобто до змін. От. Що на це впливає? Сімірка кубків. Можливо, нам говорять, що... Е, Зараз я просто думаю, тут якась ілюзія. Тобто ви думаєте про, е, можливо, вас щось сильно е, в роботі прям зачарувало. Тобто така романтизація чогось іде. Але я би тут подумала, наскільки це реалістично те, куди ви йдете. Тобто, е, наскільки це правда так, а не ілюзія, а не те, що вам там, не знаю, директор налапшав, що буде класно, буде офігенно, переходь до мене, я тобі все влаштую, а ви ніби повертаєтесь назад в свій відділ, і там все так само, як і було, і ви думаєте, блін, нафіга я повернулась, тому що якби як була жопа, так жопа і залишилась, да? Типа, а там я могла розвиватися десь далі, кудись переходити, і я цим не скористалась. Тобто, от такий момент може теж бути. Да? Тобто, не обов'язково у всіх, але у когось із вас може програтись. Далі порада для вас, водолії, бути королем жезловим. Тобто, соціально активним, соціально проявленим. Да? Тобто, король жезлів – це людина, яка на все має свою думку, вона має владу, вона має соціальний вплив. Да? Тобто, не просто, типа, я сказала там щось і всі забули. Ні, король жезлів прийде, скаже, перевірить, потім буде вимагати, його всі чують, його всі бачать. Це дуже харизматична людина, це дуже така впевнена в собі людина, має досвід, має своє бачення, яке, в принципі, транслює в цей світ. І воно дуже часто буває таке, знаєте, е- по-різному. Буває альтруїстичне, буває егоїстичне, тому що все-таки король жезлів любить себе і любить увагу. Вот. Тому вам треба повчитися у цього короля жезлового і бути в цьому липні саме такою, я не побоюсь цього слова, яскравою, шикарною людиною. На цьому буду завершувати, водолії. Бажаю вам прекрасного місяця. Всім пока!